Нарешті вийшов з Квасів. Ну, початок маршруту такий собі. Можна сказати, повна жопа. Під ногами мокрий сніг, під снігом болото, все в хмарах, і йде дощ. Ну, але будемо рухатись вперед по цій дорожці. Часто буває, що, що початок маршруту поганий, то потім буде все класно. Ось там знизу Кваси, все в такій мряки, тумані, хмарах, дощ, все на кучу. Вперед гарненька дорога. Надіюся, колись це має закінчитись. Піднімемося на більшу висоту. Тільки що йшов по сліду <clears throat> двох кізок. Засік їх. Постараюсь приблизити. Ось вони під деревом. Щось гризуть. Ось вони. Трохи далеко, плюс туман. Все, вона помітила. Зараз її налякаю, і вона побіжить. Візьму палиці, щоб не забути. Все, побігли. Ой, їх три. Ай. В хмару заскочили. Зроблю тут привал на сніданок. Піднявся вже на висоту тисячу метрів, то погода помінялася. Ось тут буду снідати. За ялиночками затишно, бо з тої сторони дме вітер. Тут зверху трошки більше снігу. Вже можна, нарешті вже прийшлось бахіли вдягнути. І тут дерева всі в такому наліду. Вон берізка навіть так зігнулася, як і важко тримати цей лід на собі. І вже дощ потихеньку перетворюється в такий мокрий сніг. А той сніг, що на землі, трошки вже такої морозяної корки береться. Вже цікавіше йти. Надіюсь, що піднімемося наверх і вже прийдеться ще снігоступи вдягати. Буде більше снігу. Ось як дерева погнулися від цього, від льоду, снігу на нього. І це все від вітру падає. В таких місцях краще не затримуватись надовго під гілками дерев, бо можуть обломитися і впасти. А от ніби немає великих. А місце класне, затишне. Така чудова галявина з ялинами, вкритими снігом.
І попереду дві колибки. Дивимося, що там. Треба вже перепочити. Так, тут відчинено. Зараз зайду всередину і перепочину. Ну, суперово. Навіть матрасики. А на вулиці ось так класно. Дуже класний затишний будиночок на полонині Білин. На вулиці мете, вітер, тут затишно. Навіть не відчувається, що на вулиці вітер. На газу топиться сніг для обіду, а на вулиці така заметіль. Нічого не знімав, бо мело все біло. Зараз вітер трохи стих і двері прибиває. Ось така погодка на хребті. Нічого не видно. Вітер, сніг, все в хмарах. Йду в напрямку гори Мала Близниця. Отак вулиця. Дарувати. Маршрут. Провалюється. Ось такий пейзаж.
У мене сьогодні апартаменти. Ось ліжко. Тут я розстелюсь, полочка, стіл обідній. Тут вариться вода. Зараз поїм борщу і залью. А потім яєчню з м'ясом. А на друге смажиться шинка з яєчнею і сирком. Це вже ранок. Топиться сніг для сніданку. Ось, ще хвилин три та буде кипяточок. А на сніданок у нас сьогодні локшина з соусом болоньєз. Зараз покажу, що на вулиці робиться. На вулиці, в принципі, порівняно з вчорашнім днем нічого не помінялось. Все так само, видимість ніяка. Видно тільки дерева перед тобою. Ось хатинка, в якій я ночував. І спускаюся зараз вниз шукати якоїсь дороги. От такі умови. Дорогу навряд чи я тут знайду, придеться знову йти по азимуту. Ну, простеться, але тут який гарний ліс. Можливо, я сьогодні, якщо там будуть погані колиби, десь в такому місці заночувати. Просто бомба. Напрямок взяв правильно, звірявся по мілчату, то йду в правильному напрямку, забив трек. Бо тут орієнтирів ніяких нема, приходиться йти просто навпростець через ліс. Стежка, як, якщо тут була якась, то закидана снігом, не маркована, ти її не знайдеш. Ну, йду в напрямку полонини Шеса. Подивлюсь, як там умови, і вирішимо, що далі робити. Ось йду по цьому склону через такий гарний ліс. Добре, що хоч тут немає вітру. По таких схилах приходиться рухатись. Це я піднімався. Далі йти. Ось так. Ось над головою такі ялини в снігу. Чудові. Загалом дуже гарно. Мені туди.
Перша дня я на полонині Шеса. Всюди такі закинуті напівзруйновані стаї. В цьому тумані, хмарах так <laughs> містично це все виглядає. Єдине місце, яке плюс-мінус підходить для захисту, це ось я знайшов. Його навіть так і позначили. Точка порятунку. Має своє маркування. Написано: виготовлено за підтримки Пардубицького краю Чеської Республіки. Чехи постаралися для нас, дякуємо. Тут, напевно, не тільки можна отримати прихисток від вітру і духовний. Досить так стрьомненько виглядає. Ну а всередині так собі, двері вибиті. Назад їх вже не поставлю без інструменту ніякого. Колись була пічка, але хтось вирішив її не бути. Ну, можливо, просто з часом зносилося. А всередину, всередині досить так пристойно, коли на вулиці негода. Тим більше дах тут, якщо не помиляюсь, шиферний. Так, шиферний. Дощ не повинен затікати і вітер задувати. Зараз знаходжусь на точці порятунку на полонині Шеса. Буду рухатись в напрямку полонини Браїлка. Була думка ще зранку сьогодні заночувати тут, але наразі дванадцята сорок п'ять, ще час є. Сьогодні мало задовбався. Вчора так нормально дав, сьогодні взагалі не відчув, треба сьогодні ще надолужити. Через що піду на далі туди, на Браїлку. Буду йти через ліс так само навпростець, по азимуту, по напрямку, тому що наверх на хребти підніматися, думаю, зараз небезпечно. Чому небезпечно? Вчора зранку, а можливо і позавчора, сніг, який випав ще перед цим, взявся льодовою коркою, ну, яка вчора провалювалась навіть під снігоступом, була ще не міцною. Десь була товщиною так півтора-два сантиметра, як де.
А сьогодні вночі випало досить багато снігу. І думаю, що там будуть сходити лавини по цій льодовій корці. Та як вітер сильний там, тим більше ти нічого там не побачиш. Видимість, як і вчора, ну, майже нульова. Так майже нульова, наверху нульова, ти просто нічого не бачиш. Ніяких орієнтирів, нічого, просто йдеш по напрямку. До речі, вчора, поки не згадав, що треба на навігаторі включати запис треку, тоді легше тримати напрямок. Дуже довго не міг знайти ту хатинку, де я ночував. Проходив, блудив, крутило мене, водило. Декілька разів вертався на свої сліди, тому що ти постійно мусиш щось обходити. Постійно якісь перешкоди, то яри, то завали, то перемети снігу, постійно змінюєш напрямок руху. А запис треку допомагає все рівно рівно тримати напрямок, навіть якщо ти збився, обходив якусь перешкоду, ти все рівно побачив, куди і наскільки ти відхилився, і вводиш поправку і йдеш далі. Зараз буду збиратись і на Браїлку.